Наступний Валерій Лобановський. Надзвичайно вимогливий до підопічних, до фізичної готовності, фанат ігрової дисципліни. Таким світ знає і визнає Лобановського тренера. Але як гравець Лобановський дозволяв собі не погоджуватися з настановами іншого легендарного тренера «Динамо Київ» Віктора Маслова. Процитуємо Лобановського. «Я, ймовірно, вчинив би з Лобановським гравцем так само, як вчинив Маслов. Посварившись зі мною в роздягальні після нічиєї з Шинником, він перестав ставити мене в основний склад. І я зрозумів, що в цій команді мені більше не грати». В свої квітучі двадцять шість Лобановський залишив «Динамо». Спочатку два сезони відіграв за «Чорноморець», потім ще два за «Шахтар Донецьк», в якому і завершив ігрову кар'єру в двадцять дев'ять років. Супутником в цих вояжах Лобановського був Олег Базилевич. Ще в «Динамо» в них зародилася продуктивна зв'язка. Нападник Базилевич чимало забив після пасів лівого хава Лобановського. Олег пішов з «Динамо» на рік пізніше за Валерія. Вони воз'єдналися у «Чорноморці», потім разом перейшли у «Шахтар», де синхронно завершили кар'єру. Співпраця Лобановського і Базилевича продовжилася на тренерському рівні. Пік їхнього дуету – перемога у Кубку Кубків тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, ну і Суперкубок Європи того ж року.